Подавлена агресія і у людей, чому вони подавлюють? Тому що там вкладено неспокій. І, наприклад, ми бачимо, люди в духовних практиках, вони не проживають чувства, вони вчаться бути ідеальними, вони вчаться бути в тому дзені. І як зрозуміти, що це у тебе не стан спокою, а подавлені твої відчуття? Проаналізуйте кожен глибину. Що ви подавили в собі, які почуття ви подавили чи подавлювали? Як зрозуміти, що всередині скрита агресія? Як мінімум, це якісь автоімунні процеси, це процеси з травною системою, це завжди тема автоагресії. Спокійна людина – це завжди про стан Бога всередині себе. І коли у людини немає ні принципів, ні моралі, це про відсутність Бога всередині. А ви скажете, у мене все по-іншому, але ви можете не бачити своєї колокольні, так? І, наприклад, є дуже багато чоловіків, які зі скритою агресією, і у них нема енергії у тілі. Як ви думаєте, чому чоловіки, маючи скриту агресію, не мають енергії в тілі? Тому що чоловік, в принципі, який має енергію, він іде у фізичну роботу, він творить щось, він матеріальними справами займається, а той мужчина, в якого нема енергії, він викладає психологію, духовні практики і так далі. Це про відсутність енергії, цілі, так? І ми бачимо, психологія говорить про те, що сила в чоловікові розкривається тоді, коли жінка залежить від чоловіка, коли вона хоче допомоги чоловіка, коли чоловік опора, коли чоловік їй дає гроші. І жінки йдуть і роблять там дихання матки, роблять там ще щось, щоб мужчина заробляв. Коли я вчила психологію, я теж це думала, що це правильно. Але ми оце вже розбирали в вебінарі «Гармонічні стосунки». Все це не так працює. То ми бачимо, що Палієнко це транслює. І коли до мене люди приходять на консультацію, ми йдемо в глибину. І, наприклад, до мене прийшла людина, яка переслухалася Палієнка, і нічого не відбулося, нічого не змінилося. Важливо навчитися відчувати. От висновок сьогоднішніх консультацій, так? Наприклад, у мене було декілька мужчин сьогодні, і мужчина каже: я чутливий, я чутливий, я все там відчуваю. А якщо у твоєму житті повна яма, повне дно, а ти ще не відчув, коли було потрібно було робити зміни, коли потрібно було виходити з цих процесів, і ти так і не розібрався, ти вирішив замінити це лікуванням.
І що ми бачимо у цих випадках? Що та психологія, яку транслюють чоловіки, вона транслюється для того, щоб мати певну співзалежність, щоб жінка могла служити чоловікові. От, наприклад, у сім'ї народжується дитина, і ці стосунки вже перейшли, наприклад, стадію токсичності. Люди руйнують одне одного. І у жінки стоїть наступне. У дитини має бути батько. І у цей момент така жінка виключає себе із соціуму. Коли жінка каже, що у дитини зобов'язаний бути тато, це про те, що мама теж має бути, але я недієздатна для того, щоб нести відповідальність за цю дитину. І сьогодні цю тему я пропрацьовувала з остеопатом, коли жінка, виношуючи дитину внутріутробно, тому що це моя тема так само, не могла взяти відповідальність за цю дитину, ну, тема мого внутріутробного розвитку. І жінка обвинувачувала чоловіка, що він безвідповідальний по відношенню до неї. А якщо подивитися у цю тему в глибину, хто така безвідповідальна людина і хто така відповідальна людина? У нас в соціумі все ось так перекручено догори дригом. Відповідальна людина – це та, хто бере відповідальність за всіх, хто навколо тебе. А тіло наше шоковане. Воно думає, що власник тіла зійшов з розуму, тому що людина не розуміє, що її тіло обесточено, без енергії, а ти говориш, що ти відповідальна людина. Ну, те, за що ти маєш відповідати, це за себе в першу чергу. І коли я працювала з цією темою в глибину, а я ще не знала, що я з нею працюю в глибину, але <laughs> мені прийшлося. І коли я вважала, що там мій тато безвідповідальний, але він був відповідальний по відношенню до себе, бо він проживав усі ті чувства. Але, ну, та як заведено соціум транслювати, що відповідальність – це ти відповідальність за всіх членів сім'ї. Але в літаку тобі кажуть, спочатку одягни собі маску. Ти не можеш стати на роль Бога для всіх. І коли я почала жити із своїм теперішнім чоловіком, а він думав завжди тільки про себе, і на той період часу я не розуміла, що я вже розбираюся з цією темою відповідальності і безвідповідальності. І я намагалася змінити людину, у основі якої лежить Бог. Я намагалася змінити Бога, і мені не вдалося нічого змінити, слава Богу, змінити чоловіка. І коли я зрозуміла уже ці процеси відповідальності і безвідповідальності, це у нас називають нарцисизмом, ще чимось тих людей, які дбають про себе, про своє здоров'я, яким важливо забезпечити рівень свого життя, те, в чому я ходжу, як я себе почуваю, вони дбають про якість для свого тіла. І все це транслював мій чоловік на той період часу, коли я його вважала безвідповідальним, а себе вважала відповідальною, бо я Перейшла у позицію спасателя, позицію мамочки. Ну, я заробляла нормально, у мене був нормальний мозок, і на певний період часу я там членів своєї сім'ї трохи розпустила. Та? Розпустила в плані того, що от я намагалася нести за них відповідальність. І коли ну, відбувається така історія, тоді чоловіку не потрібно вже заробляти багато, у нього пропадає мотивація, коли ну, жінка поводить себе таким методом, як поводила я. І, наприклад, людина може стати професіоналом тільки коли у неї багато досвіду, коли вона не боїться, коли вона не служить своїм страхам. Тому що ті люди, які сидять в страхах помилятися, вони глибоко сидять в дупі. І ви маєте зрозуміти, що сидите в страху, значить повна жопа. І або вже є, або ближчим часом буде. І коли, наприклад, мама знищує себе, а знищує мама себе через що? Тому що вона думає, що вона має бути відповідальна за всіх. І вона звинувачує всіх у якійсь там безвідповідальності навколо. Коли у цієї мами стоїть тема самознищення, вона каже, що у дитини має бути тільки тато, що, скажімо, я не розлучаюся і живу у токсичних стосунках заради дітей, бо у дитини має бути повноцінна сім'я. А це справді про повноцінність. Ви розумієте слово цінність і повна цінність, якщо ви живете у токсичних стосунках. І ця фраза, що у дитини має бути тільки батько, а мама не має бути у дитини, і це виключення себе із соціуму. І те, що у дитини має бути батько, ок, це говорять всі психологи, це говорять там жінки і так далі, які хочуть зберегти сім'ю і показати, що я жертва, але ти себе як мама вичеркнула із життя, якщо ти говориш, ну, якщо ти живеш там з чоловіком, аб'юзером, алкоголіком, з людиною, яка не заробляє, з людиною, до якої ти почуваєш негативні почуття, і на несвідомому у тебе запускається психосоматика. І ти десь, можливо, не хочеш, щоб ця дитина залишилася з батьком. А нашого свідомого 10%, підсвідомості 90%. І ніби ти свідомо думаєш по-іншому, але підсвідомість, вона працює по-іншому.
І мама відчуває, наприклад, через своє поле, що якщо вона буде у цьому всьому компоті варитися, що якщо вона розчиниться в токсичних стосунках, коли вона не має власних цілей, власних бажань, якщо вона відчуває, що вона вже нестабільні емоції, що вона постійно в стресі, що у неї тривожний розум, що у неї вже відсутність сну, ізоляція від соціуму, ви закрилися у своїх стосунках із соціум, ви стали соціопатом, тому що ваш чоловік купив вашу свободу, ви продали, можливо, свою свободу, бо ви продаєте свою любов. Це вже діагноз. І тому у вас немає енергії, щоб реалізувати свої власні сили. І у вас не вистачає сили, щоб вийти у цей соціум. Вас в соціум не пускає ваше чувство вини, боргу, токсичності, те, чим ви наповнені. Ви будете вигорати в роботі, професії, у всьому у вас буде йти вигорання тільки із почуття вашої токсичності. Токсичних людей іде мінус в роботі, у фінансах, професії, у стосунках. І, відповідно, психосоматика в тілі. Ці токсини ніхто не хоче, тому до вас не приходять клієнти, тому у вас проблеми по роботі, тому що токсичні стосунки, вони зароджуються у тих сім'ях, які ви називаєте ідеальними, хорошими. Коли жінка каже, я люблю свого чоловіка, а чоловік каже, я люблю свою дружину, любов, вона зцілююча. А якщо ви помираєте у цих стосунках, чи точно ці стосунки про любов? Ви просто маєте спільне житло, ви просто маєте щось спільне, ви маєте спільних дітей, і все, і на цьому ваша любов. І вам вигідно ділити цей побут. І, аналізуйте, друзі. І сьогодні був вебінар на цю тему, і я вирішила вам от частинку цього вебінару записати відео для того, щоб ви проаналізували глибину. І ми глибоко ці теми розбираємо на курсі «7 систем цінності на цвяхах». Вам не обов'язково мати цвяхи, щоб проходити. Просто ті, хто хочуть відчувати, чувствувати, бути на цвяхах, вони в глибину йдуть і проживають всі ці моменти. Тому так важливо ця тема для того, щоб ви могли виховати інших дітей. Бо ця тема взагалі була дуже широка і об'ємна, яку ми сьогодні розбирали.
Бо насправді ваші діти відчувають ваше лицемірство через поле, це лицемірство передається, і тому у них не виникає бажання створювати сім'ї, тому у них не виникає бажання жити. Коли до мене приходять підлітки 20, 16 років на консультації, у них немає бажання жити. Вони не хочуть жити, у них немає енергії на життя. В 16 років підлітків немає енергії на життя. Ну, у людей різного віку приходять, та 40 років, наприклад. Сьогодні була консультація 40, 30 років мужчини. Жінка була консультація 25 років. Ні в кого нема енергії на життя. От ні в кого. Всі хочуть жити, але ні в кого нема енергії, бо вони не готові нічого в своєму житті міняти. Вони упустили якісь певні моменти для цих змін, і зараз вони сидять і далі думають, і далі сидять в страхах. А що я буду з цього мати, якщо я піду в те навчання? А що це мені допоможе? А ти не думай, ти йди і пробуй. Тому що духовні знання – це дух, це духовна категорія. І якщо ти зранку просинаєшся і в тебе вже нема сили, то де твій дух, де твій Бог, де твоя віра, де твоя любов? Немає. І для того, щоб зцілитися, я запрошую вас в такі курси, які точно допоможуть вам це зробити. 7 систем цінності, Сила духа, перший та другий модуль. І всі ті вебінари, які я проводжу, вони всі доповнюючі. Гармонічні стосунки. Там просто глибина, глибина кожної пари, які союзи будуть міцні, а які союзи не міцні. Чому так відбувається? Чому запускається психосоматика? Проект «Хочу жити», він дуже глибокий. Важливо, щоб ви просто для себе обрали діяти, хоч щось. А якщо ви не хочете для себе, то хоча б заради своїх дітей. Тому що ваші діти – це майбутнє. І, ви просто їх вбиваєте. Коли, я бачу, я чувствую, я відчуваю, що відбувається, так, батьки вбивають. Тут, є діти родяться без потенціалу, так? Є вже закладено генетично певні стани внутріутробні були, де діти народжуються вже з відсутнім потенціалом. Але коли діти народилися з потенціалом, а батьки вбили їхній потенціал, це вже зовсім інша справа.
Тому що потрібно розвивати чувства, чувства, а не продавати свою любов, а не шукати партнера, який тебе забезпечить. Це не про чувства, це про вигоду і користь, це про лицемірство. Качати свою матку, розкачувати свою енергію, щоб тебе що зробили? Отимели. Щоб себе подорожче продати, це ти хочеш робити. Це потрібно міняти. Тому у чоловіків так багато агресії через те, що тому вони й не заробляють, через те, що вони хочуть, щоб жінка любила, полюби меня таким, какой я есть. І насправді тут є з чим працювати, тут глибокі пласти роботи, бо вільна людина – це та, яка вільна від обмежень. І на вільну людину ніхто не нападає, і вільній людині ніхто не порушує кордони. Ніхто. А вільним ти можеш стати тільки тоді, коли ти відчуєш почуття свободи, свободи від обмежень твого розуму. Тому приходи. Приходи на цвяхи, приходи в курси, розвивайся во ім'я себе, во благо себе і для себе. Це має бути твоя мотивація. Це має бути твоя внутрішня сила, яка тебе рухає. І коли ви питаєте, чому так дорого, наприклад, та індивідуальні консультації, тому що люди, які не готові заплатити, а це жертви, вони не готові мінятись. А я хочу тратити свій час тільки на тих, хто готовий йти в зміни. Бо людина, яка готова йти в зміни, вона знайде і ресурс, і гроші, все знайде. Людина, яка не про життя, вона буде тільки чекати, коли її попередять про якийсь страх. І буде знову ж таки продовжувати жити своїми страхами, замість того, щоб піти в дію. Вона буде служити своїм страхам і своїй бездіяльності, і так і ніколи не дізнається, що могло би бути по-іншому. І я бажаю вам змінити це на рівні свого мислення, на рівні поля і на рівні тіла. Приєднуйтеся до глибокої психологічної роботи, щоб потім не бути пацієнтом у такого експерта, як психотерапевт.
Тому що всі ці стани, страхи ваші ведуть до психотерапії. Вам уже може не допомогти просто робота цілителя, якщо ви не будете діяти зараз і розбиратися своїм тривожним розумом. Це важливо для кожного з вас. Я працюю з собою кожен день. Я навчаюся кожен день. Я проходжу супервізії на постійній основі. І для мене це норма дбати про духовну категорію. І допоки у вас не поєднано це духовне і матеріальне, допоки нічого не зміниться. І скажу вам наступне, ми рухаємося в тему затемнення, а в цій темі затемнення буде наступна тема. Люди, які підуть у роботу, наприклад, до листопада місяця у вас є час ще щось змінити, пропрацювати, бо з листопада місяця там уже буде конкретна психосоматика запущена, от прям дуже конкретна, тіло вже не буде справлятися, тому що тіло, воно чому запускає психосоматику? Щоб відправити людину на розмову з Богом. От, і людина шукає цієї розмови, наприклад, спочатку через лікаря, потім через психолога, а потім уже приходить до того, хто має поле. Але деколи буває, як кажуть наші лікарі, я так само у цій системі пропрацювала, медичній, а ти прийшов, у тебе ще нічого немає, або ти прийшов, тобі вже пізно. Деколи буває вже пізно. І коли людині страшно помирати на самоті, вона тягне всіх за собою. І більшість тому і помирає зараз сім'ями. Тому що людям страшно помирати на самоті, вони розуміють, що вони знищують себе. І через це знищення себе вони знищують і своїх дітей, вони знищують все навколо себе. Подивіться на свій спосіб життя. Він близький до здорового способу життя, до здорового екологічного мислення. І проаналізуйте. Я не буду вас вмовляти жити. Ви маєте самі захотіти жити. Тому що, ну от, вмовляю я вас жити, і що для вас зміниться від того, що я просто вмовляю вас жити? Якщо ви, по суті, не хочете жити, ви втомилися жити, ви втомилися від своєї токсичності і не готові щось міняти. Тому я для вас залишила прекрасні пропозиції. Посилання на ці пропозиції я залишу під цим відео.
Переходьте за посиланням, поки воно активна, ця пропозиція. Беріть участь у тому, що принесе вам здоров'я, розвиток, гармонію та хороший стан, стан любові. Буде розвивати у вас любов. Бо просто сказати «я тебе люблю» і не вкласти туди чувства, це не сказати нічого. Це просто зробити іншу людину залежною від того, що ти робиш для неї, від того, що ти транслюєш для неї. І коли ти робиш щось, робиш, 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 а потім кажеш, ти невдячний, я для тебе стільки зробила, там не вкладено чувство любві, там вигода, я роблю заради вигоди. Ну і ще багато для чого. І це все я розбираю у курсах. Якщо вам цікаво, приходьте, приходьте на особисті консультації, трансформаційні консультації на цвяхах. Там глибина, глибина, глибина. І, наприклад, коли люди приходять і кажуть, я 30 секунд не можу встояти. Ти не можеш, а зі мною зможеш. Я не дам тобі втекти від себе. Тому приходи, чекаю на тебе. Пробуджуйся, пробуджуй свій дух і душу. Для того, щоб пробудити дух і душу, я рекомендую 3 медитації. Медитація на з'єднання із Всесвітом, медитація триєдинство і пробудження духовної сили. Це потужні медитації, які приведуть тебе в чувство. В чувство. Це такий пендель хороший буде для тебе, для того, щоб почати жити. Обнімаю тебе.